Цього собаку звати Чакі. Йому один рік. Він мешкає в будинку по вулиці Лютневій, біля соцмістечка. Вночі спить у ліжку разом із бабусею, а вдень гуляє на дворі із дідом Григорієм. Скільки обходиться вам утримання собаки на місяць приблизно?
Ну, приблизно, я знаю, приблизно, ну, може там рублей
А ну сядь хорошо, фотографируют.
тридцять, може сорок, може п'ятдесят. Зависимо, як, який день.
Сядь хорошо.
А ви водите його до лікарні ветеринарної?
Обязательно. Йому зробили прививки, в нього і, у цій лечебниці. У нього є паспорт на, на може і літати на самоліті, поїзді, розрішення на автобусі. А ну, кажи слово.
Чакі, привіт! Привіт! Кажи привіт! Як тебе звати?
Ну, правильно.
Сьогодні на території Борисполя кожна п'ята родина має собаку або кішку. І добре, якщо тварина живе в родині до старості. А як мешкає безпритульний собака? Чи піклується держава про таких тварин? Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до безпритульних тварин? Чи є це проблемою для міста, чи ні?
Как-то надо их, понимаешь, это, ликвидировать, или я знаю, понимаете, не давать возможности размноживаться. Це ж не, не то саме, не граки, не ворони, понимаешь, которые гнезда мостят наверху, да, э, размножаются.
Тварина, яку не контролюють, може бути небезпечною. У понеділок на ранковій нараді завідувач санепідемстанції Віра Корзун повідомила, що у місті різко збільшилася кількість укусів тваринами.
Маємо різко збільшилась кількість укусів. Маємо різко збільшилась кількість укусів. Маємо одинадцять укусів. Із них п'ять невідомі тварини і решта відомі.
Пані Віра звернулася до Андрія Веремія з проханням закупити сиворотку.
Прохання таке, якщо не закупили сиворотку, закупити лікарні через те, що щоб не вийшла така ситуація в Донецьку, невідома собака покупала, покусала француза.
Пан Веремій, у свою чергу, повідомив, що сиворотку закуплено, але до першого серпня завод може припинити виробництво.
До августа місяця їх. Глобуліни у нас закуплені, є в наявності ще п'ять флаконів, але така інформація є, що цей завод стає, е, при- припинив випуск глобулінів і до августа місяця їх м, важко буде знайти.
Балачки про небезпечних тварин не вщухають кілька років. Ми вийшли на вулиці міста подивитися на собак. Щоб побачити хоча б одного безпритульного собаку, нам довелося блукати вулицями міста півгодини, але безрезультатно.
Жодного собаки, жодного конфлікту. Здається, те, чого прагнули бориспільці та захисники тварин, нарешті здійснилося. У понеділок, вісімнадцятого червня, на засіданні виконкому та у вівторок, дев'ятнадцятого на сесії міської ради все ж таки затвердили програму контролю щодо утримання та розмноження домашніх та безпритульних тварин. Скільки становить обсяг фінансування цієї програми, говорить перший заступник мера Микола Корнійчук.
От, на виконання цієї програми, яка передбачає е, дві тисячі дванадцятий — дві тисячі вісімнадцятий роки, необхідно фінансування один мільйон триста сорок дев'ять тисяч гривень. Ми передбачаємо, якщо ще коротко сказати, створення притулків
Програму було розроблено відповідно до закону України про захист тварин від жорстокого поводження. Основне її завдання – припинити розмноження тварин за допомогою стерилізації.
бездомних тварин, це і виділення земельної ділянки, це розроблення. То ми проводимо біостерилізацію, зменшуємо розмножуваність тварин, і цією програмою передбачено, що до дві тисячі вісімнадцятого року от, ми виходимо на шістдесят відсотків біостерилізованих тварин, тобто зменшуємо народжуваність. І це не тільки тих тварин, які утримуються, як кажуть,
Вже найближчим часом, за словами чиновника, до Борисполя буде запрошено благодійну ветеринарну клініку.
без, без господарів.
Її лікарі зможуть безкоштовно простерилізувати двісті сорок тварин.
Акції проведемо в найближчий час. Значить, ми дали таку заявку, що буде простерилізовано двісті сорок тварин.
Чотири лапи.
Це ніби небагато, так? Але я думаю, коли ми підемо до реалій, як виконати це, так я вам скажу, треба буде підняти цих людей, підняти людей, будь ласка, привезіть котика або собачку, як виконати практично, бо буде нам, мабуть, стидно, коли приїдуть люди, а принесуть десять котиків або дві, дві собаки.
І то з дому домашніх.
І, і то домашні, розумієте, це будуть
За словами пана Володимира, Бориспіль є першим містом Київської області, де приймається подібна програма.
вносити зміни і будемо напрацьовувати. До речі, ми є першими в нашій Київській області, хто виносить дану програму на затвердження.
А Микола Корнійчук, перший заступник мера, наголошує, що згідно із документом буде проводитись обов'язкова реєстрація тварин, а також на території міста будуть побудовані притулки.
Необхідно фінансування один мільйон триста сорок дев'ять тисяч гривень. Ми Ми передбачаємо, якщо ще коротко сказати, створення притулків для бездомних тварин. Це і виділення земельної ділянки, це розроблення, е, проєкту землеустрою і, звичайно, розроблення проєкту будівництва і саме будівництво притулку для безпритульних тварин.
Але чи дійсно ця програма допоможе місту вийти на новий рівень демократичних відносин? Чи дійсно вона вирішить проблеми громади та безпритульних тварин?
Значить, хто думає, що притулки вирішують проблему безпритульності, дуже помиляється. Збирати тварин, сотні тварин в одне місце, створювати ці е, конс-, е, табори для тварин – це велика помилка.
Пані Ірина згадує історію одного із притулків у Київській області.
Завдяки таким благодійним спонсорам, е, був створений притулок, там були сотні собак.
Туди їх звозили, звозили, а потім врешті така склалася ситуація, що вже ті спонсори з якоїсь причини не змогли фінансувати.
Ірина Гах радить створити в Борисполі міні-притулок.
Можуть мати місце лише міні-притулки. У межах нашого Борисполя це міні-притулок собачий максимум п'ятдесят тварин. Це тварини, які дійсно потрапили в біду, і так само максимум п'ятдесят котів. Все.
Яким же має бути притулок для тварин? Із таким питанням ми звернулися до бориспільців.
Там е, кормили нормально собак, за ними ухажували. Е, і не продавали собак якимось там поганим хазяївам, а хорошим давали в руки, хороші руки.
Чтобы собачка могла отдохнуть по-человечески, покормиться. Ну и поиграться, чтобы площадка какая-то у них была.
Також захисники прав тварин вважають, що у програму слід внести відповідні зміни.
Розробити та включити до програми основоположні розділи, облік та стерилізація, розробити їх гідним чином в повному обсязі. Далі, на дванадцятий рік виділити таку частку коштів, які б забезпечили повну стерилізацію по місту, щоб у нас були дані для подальшої роботи.
Пан Аврамчук підтримав Ірину Гак.
Так?
Так що ми в будь-який час зможемо, значить, уносити зміни до цієї програми.
Ставлю питання на голосування. Хто за, прошу голосувати, будь ласка.
Собака бывает кусачей только от жизни собачьей, только от жизни, от жизни собачьей собака бывает кусачей. Собака хватает зубами за пятку, собака съедает гражданку, лошадку. И с ней гражданина кота, когда проживает собака не в будке, когда у нее завывает в желудке. И каждому ясно, что эта собака круглая сирота. Никто не хватает зубами за пятку, никто не съедает гражданку, лошадку.
Олександра Шостак, Максим Прокопенко, Артем Мороз, Олена Скриник, Світлана Кундріяненко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».